Друзі, всім привіт! Це урок про розділ Альфа. З'явився такий новий розділ, де торгуються токени, які не вийшли на лістінг, або вони колись вийдуть, а може, ніколи не вийдуть. Тобто давайте ми з вами розберемося, що це таке. Це монети, які створили чи якась компанія, чи якась людина. Вона домовилась, що ці токени для проби будуть розміщені на Binance в розділі Альфа. Попередження про такі токени вискакує перед тим, як буде купляти, ви будете. Воно виглядає ось так. Давайте з вами глянемо. Так, друзі, подивились, тобто попереджається, все прописано, в принципі, лишніх слов не потрібно говорити. Давайте з вами будемо розбиратися, як купляти, продавати. В кінці ще пару слов резюме. Друзі, ми знаходимося на головній, і в нас є тут монети. Hot, це які в нас монети гарячі, так сказати, ну, постійно біткоін, ефір, BNB, це на головній. Є монети, показують зріст, якими ми торгуємо, і є ось альфа розділ. Ми можемо подивитись монети, тут більше натискаємо, які в розділі альфа. Також ми дивимося активи розділ, друзі. Нажимаємо активи. І в нас є, якщо у вас є якісь активи, от, наприклад, я купував Bob, купував B монетку. Ось є, що в мене в цих монетах. Для того, щоб подивитись нам, натискаємо на монету, і ми хочемо подивитись графік. У нас є кількість монет, яку ми купили. Ось. А для того, щоб подивитись графік, є, де, бачите, написано ринкова ціна, і тут така коло відсотків, плюс скільки відсотків дала стрілочка, на неї натискаємо, і в нас з'являється графік. Тобто ось також перемикається 15-хвилинний, там 4-годинний, одноденний, все як в принципі в нас робиться. І тут є купівля, скільки ми купили, наскільки купили. І зараз на прикладі Jagger вам покажу, коли закрит ордер, видно, наскільки купили, наскільки продали. Ну ось приклад, монетка Jagger була, я її взяв, я її тут продав. Ось нижче ми бачимо, видно, на 913 я купив по миттєвому, це по ринковому, і на 1351 продав. Якщо ми візьмемо лімітний, то по лімітному я не купляв, не продавав. Тут видно, що ми брали історію по лімітним і що ми брали по миттєвим. Це ринковий миттєвий, друзі. Для того, щоб в розділі Альфа ми можемо вибрати монетку, там, наприклад, Sun монетка, ми натискаємо і натискаємо торгувати. Ми можемо купити лімітний, бачите, в нас є, і миттєвий. Тобто ми можемо купити, тут міняється, це конвертація йде. Це ринковий миттєвий. Є лімітний, ми можемо виставити по ліміту. Тут ми виставляємо ціну, де ось є тут.
USDT, наприклад, ми хочемо купити по ліміту, по якійсь там ціні 40, там 888, це приклад. Ну і на кількість, отут от ми, наскільки ми хочемо USDT купити. Точно також є продаж в нас, ми виставляємо ціну ось тут, по якій ми хочемо продати. Ну і, соответственно, сума, або передвигаємо ползунок 25% монети, чи всі 100% ми хочемо продати, друзі. Бувають такі ситуації, ось я брав Jagger монетку, ось я її купив, продав. Но тут, коли ми натискаємо торгувати, є миттєвий, а коли ми натискаємо лімітний, бачите, для цього токена нема доступних торгових пар. Тобто, фактично, по ліміту ми не можемо ніяк купити, тут не можна виставити, ми тільки по миттєвому, ну, тобто по ринковому ордеру. Так, друзі, ми бачимо, що в принципі монети волатильні, можна і заробити. Деякі монети можна купляти по лімітним, продавати по лімітним або купляти ринковим ордером. Деякі є можливість тільки купити, продати. Це як конвертація тільки ринковим ордером. Плюс ці монети, це як для проби, чи пользуються вони спросом, чи хтось вкладає туди гроші. Ми можемо як заробити, що ця монета дійсно колись вона й піде доверху і буде зростати, там дуже багато нулів, і вона буде стоїти дорожче, дорожче, дорожче згодом, а потім ще її можуть взяти на лістинг, і ми взагалі можемо дуже багато заробити, тобто примножити свій капітал навіть там в сотню разів. Але може бути таке, що вона не користується спросом, вона чуть-чуть виросла, впала, гроші в неї ніхто не вкладає, її просто заберуть, і ви останетесь без грошей. Тобто вона нікому не потрібна, ви її ні в що не конвертуєте, тому що спроса на неї нема. Тому, друзі, ви вирішуєте самі, ризики є, тут або пан, або пропав, тому що ця монета не ліститься, на інших біржах її може не бути. Ну, її можна переводити тут, ну, з одної біржі на іншу. Тобто ризики треба враховувати, друзі.